Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Погляньте на ці малюнки. Вони однакові чи різні? Так, різні. А чим вони відрізняються? На першому кущику один помідорчик, а на другому два. Вірно. А чим вони схожі між собою? Так, помидорчики одного кольору і однієї форми. Як ви гадаєте, ящичок з цифрою 1 до якого кущику треба покласти? Вірно, там, де один помидорчик. А з цифрою 2? Правильно, там, де два помидорчика. Молодці! А зараз давайте порахуємо врожай, який принесла нам щедра осінь. Погляньте, скільки у нас картоплинок? Правильно, 3. Отже, поставимо цифру 3. Скільки помидорчиків? Вірно, 1. І цифра 1. Скільки огірочків? Так, 5. Отже, цифра 5. Скільки морквинок? Вірно, 2. І цифра 2. Скільки в нас капустинок? Вірно, 4. Отже, і цифра 4. Молодці! Із завданням справились на відмінно. У свій вільний час викладіть цифри 1 і 2. Будь-з чого. З пластиліну, гудзиків, горішків, камінчиків. Ось так.
А тепер приготуйте дві мотузочки різного кольору. Викладіть з однієї круг, а з іншої овал. Овал і круг. Чим вони між собою схожі? Вірно, вони не мають кутів. А чим вони відрізняються? Кольором і ще тим, що круг може котитися плавно, а овал ні, тому що він продовгуватий. А тепер пригадайте, які предмети можуть бути овальної форми. Дзеркало, яйце, кулька, динька. Молодці! Пропоную вам оживити овал. Як це можна зробити? А ось так. Із овала вийде чудова і весела мишка. Сьогодні ми з вами закріпили числа і цифри 1 і 2, співвідносили кількість предметів з цифрою та закріпили геометричні фігури круг і овал. Молодці, дітки, ви великі розумнички! Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!